Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про наш інтраоральний сканер компанії Import in Ukraine. В комплектацію входить 1,5 метра кабелі, ось такий сканер, ось така підставка і 4 насадки. 3 стандартні, одна маленька. Також в комплектацію входить документація з сертифікатом якості, насадка для транспортування цього сканеру і ось такий чохол, дуже приємний на дотик. На цей сканер ми даємо один рік гарантії. Якщо з ним, не дай Бог, щось трапилось, але на нього нема сколів, ніяких пошкоджень, тобто візуально там, ну, хай царапини, там ще щось є, але він так візуально цілий. Ми його не ремонтуємо, ми його просто вам міняємо на новий. Цей сканер ми порівнювали з конкурентами, які стоять там раза в 4, в 4,5 рази дорожче. То наш сканер виявився трохи швидше в скануванні і трохи точніший. Техніки, яким надавали скани з нашого обладнання, всі сказали, що з цим сканером можна класно працювати, взагалі до роботи ніяких питань немає. Багато стоматологів вже здавали свої роботи. Ну, в принципі, всі, хто вже купив на сканер, вони ж купляли для того, щоб здавати роботи, для того, щоб забути про зліпки. Тобто, а вже ж там на 100% від них не відійти, але 95 або більше відсотків робот вони роблять вже з нашим сканером. Ціна такого сканера, нагадую, всього 4200 $. Так що замовляйте, давайте будемо працювати, ви залишитесь на 100% довольні. Всі, хто приходять подивитися до нас на цей сканер, поклацать, як він працює, всі 100% його беруть. Так що давайте, телефонуйте, будемо працювати.